Довгий Нептун, Нептун від комплексу Нептун-Д з крилатою ракетою РК-360Л. Неймовірна, потужна, далекобійна, ефективна ракета. Давайте більш детально про неї поговоримо. В полі вікні ви бачите зображення, це офіційне зображення, яке нині шириться інформаційними пабліками. Ракета, дальність якої складає близько 1000 кілометрів. Це в 3,5 рази більше, ніж задеклароване для протикорабельної версії цієї ракети 280 кілометрів. Але, попри кратне збільшення дальності польоту, вага бойової частини цієї ракети зросла до 260 кг проти 150 у базовій версії. Чудова новина, бо чим більше вибухівки, тим більш руйнівні наслідки застосування такого типу ракет. І це насправді несподіваний сюрприз, бо зазвичай більша дальність ракет досягається саме зменшенням бойової частини.